Нові світлофори. Поки ми в них розберемося в тих світлофорах, ви розумієте, скільки разів будуть порушені правила дорожнього руху, і скільки доведеться, і скільки це разів буде зафіксовано на спеціальні прилади. Тепер дивіться, зелене світло світлофора має бути замінено на смарагдове. Як вам таке? І навіть якщо ви принципової різниці не бачите, от саме вважається, такими будуть світлофори сучасного зразка, які встановлені в Україні, нібито смарагдовий краще бачать. Ну, я трохи, от відверто кажучи, я трохи не розумію. Мені смарагдовий, він, я не знаю, він мені чимось на червоний більше схожий. Я не знаю, я плутаюся, чесно кажучи. Потім, крім кольору дозвільного сигналу, змінять вигляд стрілки поворотів на лінзах. Вони стануть якимись, ну, називається шевронними. По-новому будуть встановлювати велосвітлофори. Також з'являться спільні велопішохідні світлофори. Таймер буде відлічуватися час не лише для пішоходів, але й для водіїв авто, для велосипедистів. Отаке, до речі, я в Європі бачив. Таке передбачає нова редакція держстандартів, тобто, щоб привести наші дорожні регулювальники у відповідність до європейських норм. Ну, коротше, там стільки всього. Я не водій. Я і водіям не завжди.
Так.
Костянтин Андріюк вже проривається до мене. Автор проекту «Зупини лося». Правильно, так називається ваш проект?
Саме так. Саме так.
Доброго ранку.
Добрий ранок. І добрий ранок всім нашим глядачам. Так.
Поясніть нам, будь ласка, навіщо міняти світлофори? Ну воно ж працює.
Пане В'ячеславе, от послухайте, от у вас уже в вашій підводці до цієї інформації, я так за такту трішки почну, у вас уже закладено: ой, зрада, ой, зрада, ой, бідолашні водії, як же вони страждатимуть.
Так. Нерозуміння. Ні. Ні, я про себе зараз скажу. От я якби був водій, ну звичайно, я якби був водій, і до чогось нового дуже довго призвичаюся.
Ви про себе. Так.
І виникає в мене питання логічно, на що воно мені? Все ж працює.
Дивіться, дивіться, в нас в Україні так, не було смуг маршрутного транспорту.
Так.
До якогось року, до певного року, це ви зараз, ну там, до 2000 року, візьмемо так, до 2000-го не було смуг.
Як це було? Як це воно ж є? А. Так. Так.
Потім не було місць, там, розмічено, узгоджено, впорядковано місця для паркування для людей з інвалідністю.
Так.
То це ж не означає, що їх не має бути і ми маємо жити без них, правда? З'явилися смуги транспорту, люди звикли. Камери фотофіксації коли з'явилися? В 2020 році. Добре, я швиденько закінчу. Ключове тут, ключове. Ми це стандартизуємо, тому що це наш рух до ЄС.
Угу.
І це правильно написав Олексій Білошицький. Хочемо, не хочемо, ну тобто ми ж то декларуємо, що ми рухаємося в ЄС і заявляємо, що ми вступаємо в ЄС. Нас он Шмигаль, Денис Шмигаль, цілий прем'єр-міністр, розповідає, заявляє, що ми там виконуємо ого-го, які кроки. Тому зрозумійте правильно, ну до цього, в принципі, з плином часу звикнуть водії, і коли водій буде потрапляти в будь-яку цивілізовану країну Європи, ЄС, Європейського Союзу, для нього все це буде звично. Чи ви проти вступу нашого руху в ЄС?
Пане В'ячеславе,
Знаєте, це зараз звучить, це не потрібно рівняти одне до іншого, це маніпуляція. Тобто, якщо я проти світлофора, я не патріот України. Ви чого?
а ваша підводка не маніпуляція? Тобто ви кажете, гроші на це витрачають і так далі.
Ні, я не сказав про гроші.
І так. Окей. Ні, ви сказали, будуть витрачати.
Я не сказав про гроші. Ну, звичайно.
Водії будуть витрачати гроші на штрафи.
Водії будуть витрачати гроші на штрафи до тих пір, поки не розберуться. Мені здається, це логічно.
Кожен водій, сідаючи в свій транспортний засіб, я наголошую, підвищеної небезпеки, тому що велосипедист, він шкіри, кістки і там в нього ще шматочок металу, пішохід взагалі зі шкіри і кістки, тому водій повинен першочергово думати про те, що він керує цим транспортним засобом.
Так.
Це одне, бути уважним, все це прописано в правилах дорожнього руху.
Угу.
Тобто кожен водій, сідаючи, він повинен це розуміти, або не сідай тоді за кермо.
Так.
Ну, ходи пішки, їздь на велосипеді і так далі. Добре, я не буду про загальні речі, поясню.
Поясніть нам тоді європейську логіку, навіщо зелений міняти на смарагдовий?
Зелений на смарагдовий, тому що смарагдовий краще сприймається очима, він яскравіший. І от я бажаю вам скласти на водійське посвідчення.
У мене є водійське посвідчення.
Повірте, у вас є водійське посвідчення?
І я вмію.
Ви просто не водій.
Я не хочу. Я не хочу їздити на авто.
Я бажаю вам періодично поїздити за кермом в різні пори року.
Я їздив.
Ви побачите, коли літо, дуже яскраве сонце, світлофори, оці старі світлофори, погано видно, взагалі зелений погано видно.
Так. Угу. Угу.
І цей смарагдовий, його, я не знаю, там не на 100% зрозуміло, його краще буде видно, але його буде краще видно. Оці всі стрілки, стандартизація і так далі, і так далі, відповідно, це все до ЄСа. Але це не головне. Це, дивіться, це забивання мікроскопом цвяхів.
А що?
Оце зараз те, що ми з вами обговорюємо. Так, воно потрібно, воно необхідне, але не це має бути головне в нашому ефірі. В нашому ефірі, в наших ефірах, кожен ефір, допоки це не станеться, це мають бути штрафні бали для водіїв, система штрафних балів. І тільки це змінить ситуацію на дорогах і безпеку на дорогах. Кожному водієві 1 січня кожного року дається, наприклад, 24 штрафних бала. Запаркувався просто з порушенням під знаком 334, мінус 1 бал. Запаркувався на смузі маршрутного транспорту, мінус 5 балів. Проїхав на червоне світло, я не знаю, там мінус 7 балів. І так далі, і так далі. Якщо людина до 31 грудня, в нього мінус 24 бала, в нього позбавляється право водійського посвідчення, і отримати він його може в автошколі, повторно склавши тест і заплативши гроші в державній автошколі.
Угу.
Тобто держава збагачується, і таким чином водії дисциплінуються. Тобто водій в нас в Україні, в якого, скажімо так, грошей вистачає, він може їздити і порушувати скільки завгодно. В нього може бути 100 порушень, 1000 порушень. Розумієте, да?
Угу.
Він 100 разів може порушити, а на 101 раз, на жаль, він може вбити людину.
Угу.
Але вбив він людину, тому що в нього ця безкарність, в нього не відбирають водійське посвідчення.
Угу.
Розумієте? Це все класно. Я завжди буду говорити про це, допоки це не станеться. Ми стільки довго чекали камер фотофіксації, ми нарешті їх дочекалися і зауважте. І що казали водії? Щось там кричали, хтось там випустив книгу, як оскаржити ці штрафи. Багато не оскаржив? Ніхто нічого не оскаржив. І всі на камерах фотофіксації пригальмовують. Але ті, в кого дуже багато грошей, вони не пригальмовують, їм начхати.
Угу.
Розумієте?
Ну, Waze показує, де та камера відеофіксації, і я знаю чітко водії, які, от їдеш ти по Новообухівській трасі туди на Кончу-Заспу, всі знають, де висять ці камери, вони пригальмовують трошки перед камерою і потім знову далі педаль в пол.
Так, так. Окей. Але ж ключове, вони пригальмовують перед цією камерою. А якби не було цієї камери, вони би їхали 150 і могли би убити людину. Або в ДТП, або пішохода, або велосипедиста.
Ну, вони пригальмовують зовсім ненадовго.
Вони все одно пригальмовують. Якщо цих камер буде більше, якщо буде далі ще поліція з руками і цих камер буде більше, то в нас люди поступово, поступово навчаться їздити як в Європі. Ті самі водії, правда ж? Ті самі, коли вони приїздять в Європу, вони всі їздять і без камер.
Так.
Вони їздять навіть в цих місцях.
Ну, в Європі дуже високі штрафи.
Там не лише високі штрафи. Якщо людина здійснює небезпечні маневри, її взагалі в поліцію можуть забрати.
Так. Але якщо, дивіться, от я знаю, для громадянина Євросоюзу нараховують бальну систему.
Для всіх, так.
Але якщо я приїхав на українській машині, на українських номерах, мені ж ніхто не нараховує бальну систему.
Так. Ну, вас будуть правильно.
Європейці не мають права відібрати у мене права, тому що мені видали їх в Україні.
Не мають права. Будете платити дуже великий штраф.
Так.
Так. Я далі не знаю, чесно кажучи, так, яка буде далі система, але повірте, якщо водій приїде і буде регулярно плювати, український, наприклад, водій приїде в Європу і буде регулярно плювати на правила дорожнього руху і порушувати де тільки можна, вони його помітять по камерах, подивляться список його штрафів, і вони придумають, що з ним зробити. Ну, тобто, я думаю, можливо, в них є якийсь наступний пункт, що ця людина небезпечна, вони його, поліція передасть орієнтування на нього, зупинять на наступному перехресті, скажуть: виходь з автівки, і в них є такий пункт правил, ну, небезпечна людина за кермом, скажуть: виходь з автівки, автівку на штрафмайданчик. Тобто, спершу там чи заплатиш всі штрафи, прослухаєш курс лекцій, а потім ми тобі віддамо твою автівку. Тобто там спокійно таке може бути. Тому що там діє ланцюг покарань. Розумієте, от він ланцюг. Я сказав зараз одну ланку ланцюга покарань, яка це має бути в Україні. Тому що нічого більше наших водіїв не навчить. Та знаки, світлофори, це все. Ми ж, правда, ми ж з вами говоримо про знаки побіжно. Так, воно все буде, воно все окей. Але ж водії все одно будуть їздити на червоне світло, на жаль, продовжувати, якщо не запрацює система штрафних балів. Дивіться, вона неминуча, вона має запрацювати. Питання, коли вона запрацює. Якщо вона запрацює через 10 років, через 10 років у нас буде підвищена аварійність, у нас буде дика смертність на дорогах. Повірте, купу цифр їх просто нам не розкривають. І от коли був цей перший блекаут, це було жахіття в місті Києві, зокрема, ну, тому що Київ – це столиця України, найбільше місто. І мені навіть просто сказали, ну, офіційні особи, вони сказали, що там була така статистика, коли збивали людей, ну, коли не працювали світлофори, її просто побоялися озвучувати. Тому, ну, а дивіться, від чого це все? Це все наслідок того, що водії звикли їздити по дорогах 100 замість 50, тобто в них не вмикається, що темно, потрібно пригальмувати банально перед пішохідним переходом, вони не пригальмують, вони ж і вони далі ті ж самі водії, вони ходять і кажуть, так це пішохід винен, це ти вийшов. І так далі, і так далі. Розумієте, вона ж, типу, як водій, він завжди вважає, що він завжди правий, бо я ж керую суперджерелом таким, знаєте, крутим, а ви тут ніщеброди всі ходите.
Непогано я розповів?
Непогано, а коротко ще питання. Дивіться, те, що зараз не працює, це смуга громадського транспорту.
Будь ласка.
Все одно ввечері, в годину пік, їде тролейбус, за ним прилаштовуються автівки і так само їдуть.
Так.
І в результаті ця смуга громадського транспорту ніяк не працює, все одно вона в заторі. Тобто люди, які користуються. Як нові оці правила, які вступлять, нові світлофори, допоможуть вирішити це питання? Чи вони поки ніяк не вирішують?
Ніяк. Ніяк. Дивіться, допоможе одна проста річ: камери фотофіксації, які потрібно встановлювати чітко на смуги маршрутного транспорту.
Так.
Не за перевищення швидкості. Ну, дивіться, ну в нас зараз реально трохи маразматична ситуація в місті Києві. Так, ну ми в Києві, я говорю про Київ. В нас одна на весь Київ, на мегаполіс, камера для фіксації порушників на смузі маршрутного транспорту.
Угу.
Ну це ж абсурдно. Я знаю місця в Києві, де стоять одна камера в один бік на невеликій вулиці. Вона взагалі там не має ні ДТП, нічого, вона там не потрібна. Дві камери, вони не потрібні. Зніміть ці камери, поставте на смуги маршрутного транспорту і дивіться, що буде. Поставте їх більше, і в ранкову годину пік люди будуть легко доїжджати. Ну тому що 90, там, я не знаю, 95% водіїв, вони, зрозуміло, не захочуть штрафи, вони будуть з'їжджати, вивільняти місце для маршрутного транспорту, і місто поїде, і люди пересядуть на маршрутний транспорт, і гроші будуть йти в бюджет Києва, і гроші будуть йти в бюджет телеканалу Київ. Розумієте? Ну,
Ну, бюджет телеканалу «Київ» ніяк не залежить від штрафів, я вам скажу так. Абсолютно.
залежить.
Яким чином?
Залежить.
Те, що ми фінансуємося з міського бюджету, це так. Але від того, що більше людей будуть порушувати правила і платити штрафи, моя зарплата ніяк не зросте.
Залежить від того, що більша кількість людей куплять абонементи на міський маршрутний транспорт. Розумієте, так? Але, дивіться, я ж не марно сказав 95%. Залишиться 5% водіїв, які скажуть, та що мені ті штрафи, ті 340 гривень, я буду їздити, ну тобто в нього там зарплата, умовно кажучи, там 10 тисяч доларів, так, в місяць. Він каже, що мені, господи, ті там 5 тисяч гривень в місяць чи 10 тисяч гривень в місяць. І от для цих людей потрібні штрафні бали, як і для всіх. Тому що він повинен розуміти, що порушивши 24 рази, як мінімум, по одному балу впродовж року, в нього заберуть водійське посвідчення, і далі він не повинен порішати, не купити нове водійське посвідчення. Далі наступний ланцюг покарань має бути. В нас же ж є ж, ну, такі мажори, любителі сторізів, інстаграмів, тіктоків, які, мене позбавили водійське право, вони ж сідають позбавлені. І таких і за п'янку, і багато. А далі має бути наступний ланцюг, має бути закон, що людина піймана, яка свідомо керує транспортним засобом, позбавлена права керування, кримінал.
Угу.
Тобто його зупиняє поліція, перевіряє по базі даних, одразу в кайдани, у відділок, авто на штрафмайданчик. І ця людина повинна отримати мінімум півроку виправних робіт. Тобто йому дають мітлу, Він сідає за якийсь станок, а поліція знімає тіктоки тихенько.
Угу.
Повірте, залетить просто страшне.
Ну це вже.
Ні, ну чекай, поліція не офіційно.
Ні, це не можна так робити. Це.
Поліція не офіційно.
Ні, так не можна.
<laughs> Добре, не поліція.
Це вже приниження особистості.
Серйозно?
Так, це приниження особистості.
А ті люди, які знімають тіктоки і знімають сторізи, як вони їздять 200, це не приниження особистості?
Це не дає. Дивіться, вони повинні понести за це відповідальність, але це не дає поліції права теж принизувати.
Правильно, правильно. Тому я сказав припущення.
Поліція якраз таки поліція на те зроблена, аби не порушувати правила, а не демонструвати приклад того, як порушувати правила.
Правильно. То правильно.
Ну ви що, це.
Тому поліція цього робити не буде, це буде робити хтось інший.
Костянтин, я вас зрозумів. Значить, зміна світлофорів – це добре. Я вам дякую дуже. Костянтин Андріюк, автор проекту YouTube каналу «Зупини лося».